Сьогодні вийшло на BBC велике інтерв'ю, в якому були чітко розкладені і вдосконалені ідеї ТРАМПА, про які ми всі знали, але які не до кінця розуміли. Перший пункт – це план А. План А простий. Спочатку мирні перемовини, спочатку припинення вогню, спочатку припинення вбивати українців, цивільних і військових, а потім початок перемовин. І на цих перемовинах можна обговорювати всі питання, і ці перемовини можуть тривати стільки, скільки потрібно, але ключове, щоб бойові дії вже не велись і настало перемир'я. Про це говорили дуже багато, про це говорили європейці, про це говорили американці. І цей пункт як план А, як велика частина миру, він виглядає природньо. І тому нічого дивного немає, що узагальнюючи всі ці плани, в своєму інтерв'ю Порошенко саме цей пункт і назвав планом А. Бо що буде далі, як будуть вестись перемовини, вони будуть тривати місяць, рік, 10 років, 20 років чи один тиждень, це вже друге питання. Головне, щоб в цей час не вбивали українців, і щоб ми в цей час не втрачали, як він знов повторив, людей, території і час. Друга частина – це план Б. Тобто, якщо Путін не йде за планом А, під тиском всіх, має бути задіяний план Б. І тут є теж дуже цікаві речі, тому що вони повністю співпадають з концепцією ТРАМПА, яку він неодноразово оголошував, він про неї багато говорив, але саме в програмний якби, пункт, в програмну заяву це склав ПОРОШЕНКО. І можна сказати, що це ідеї всіх, хто про це говорив, а з іншого боку, це і є план ТРАМПА, тому що трамп про це говорив. Трамп полюбляє створювати плани і відступати від них, але отут є зафіксовано все. Є три пункти, які чітко співпадають з планом ТРАМПА. Це перший пункт – це потужна зброя для того, щоб Росія втратила інтерес до ведення війни. І оці розмови про те, що давайте зробимо перемир'я в повітрі, це якраз і спосіб Путіна позбавити Україну єдиного способу, яким вона може достати Росію, палити її НПЗ, позбавляти її грошей і так далі, і так далі. Тому тут саме наша далекобійна потужна зброя, яка могла би доставати далеко Росію, це і є перший пункт цього ключового плану, ну, плана ТРАМПА, по суті, який просто ПОРОШЕНКО виписав. Друга частина – це санкції. Слухайте, санкції проти Росії і вторинні санкції проти тих, хто забезпечує Росію грошима, купуючи в них товари. І ми вже побачили, що навіть Трамп почав це робити, він ввів мита проти Індії, і тепер просто залишається всім нам, Європі передусім, і громадянському, і суспільству Сполучених Штатів, і естеблішменту добити, додавити ТРАМПА, щоб він це почав діяти так, як він, власне кажучи, і обіцяв. І я думаю, що тиск суспільства і політикума буде дуже-дуже серйозний в цьому питанні. Це другий пункт. І третій пункт, який точно співпадає з позицією ТРАМПА, яку трамп точно висловлював, це позиція про те, що заарештовані, ну, заморожені резерви Росії повинні піти на відбудову, підтримку України. Тобто от вам три пункти. Зауважте, в них немає пунктів про те, що сюди треба привести американські війська, чи там щось таке. Просто просте наступальна зброя, санкції проти Росії прямі і на тих, хто допомагає, купує товари в Росії, і гроші, які, значить, Росія мала на Заході, вони заарештовані, їх передати, заморожені, передати Україні. І четвертий пункт, який дописав туди ПОРОШЕНКО, він, звичайно, не відповідає позиції ТРАМПА, але він логічно виходить з його і попередніх пунктів. Тобто, я би сказав так, що ПОРОШЕНКО просто вдосконалив план ТРАМПА, і четвертим пунктом є щонайшвидший вступ України до Європейського Союзу і НАТО. І зверніть увагу, що ПОРОШЕНКО не приховує, він прямо говорить, що це базується на позиціях ТРАМПА, що дуже важливо, він не говорить, що подивіться на мій план, я тут ПОРОШЕНКО, щось таке. Він просто говорить, що трамп це сказав, але не договорив, я от вам його привів в такий вигляд і пропоную значить, це використовувати. Так от, що дуже цікаво, він говорить про поступки. І це дуже розумно, і тому BBC це навіть винесло в заголовок, що поступки вкрай необхідні, але поступки повинна робити Росія. І припинення вогню – це буде першою поступкою, яка буде сигналом, що інші країни, що Україна, Європейський Союз і Сполучені Штати можуть продовжувати розмову. Якщо цих поступок немає, це означає, що Росія так і не пішла, ну, припинення вогню немає, то це значить, що Росія не пішла на поступки, а відтак вона буде використовувати перемовини про мир просто для того, щоб продовжувати війну.